Усім привіт, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти про свої книжкові покупки за березень місяць. Тут ще буде трішки подарунків від моїх друзів та підписників, тому зараз вам все-все покажу. Накопичилось за цей місяць в мене аж 23 нових книги в бібліотеці. Зовсім скоро в мене будуть вже заповнені всі мої полички книжкові. Раніше я переймала, що дуже довго буду їх заповнювати, але тепер кожного місяця бачу, що в мене з'являється все більше і більше нових книжок, чому я, звичайно, дуже рада. Зараз я вам розкажу про всі свої книжкові новинки на поличках, тому влаштовуйтесь позручніше. Пропоную вам також приготувати собі щось смачненьке і давайте починати. Почнемо ми з вами з книги, яка називається «Поворот ключа» від авторки Рут Веа. Я її придбала просто в офлайн-книгарні, тому що побачила на неї дуже приємну ціну, всього 175 гривень. Мені чомусь здається, що якщо книга коштує менше 200 гривень, то її точно треба взяти, бо це дуже бюджетно, неважливо про що книга. Але тут я взяла книгу не тільки через ціну, а через те, що ви мені її рекомендували в інстаграмі. Я знаю, що тут якийсь дуже несподіваний фінал, який мене точно вразить, тому я взяла навіть не задумуючись. Тут розповідається про жінку, яка влаштовується нянею в сім'ю, де четверо дітей. Ця сім'я дуже заможна, в них дуже такий крутий будинок, такий розумний весь, і вона просто в шоці від інтер'єру і від того, як вони живуть, але згодом трапляється щось дуже-дуже жахливе, що призводить до смерті дитини. Ця жінка потрапляє до в'язниці і починає писати листи, я так розумію, якомусь адвокату, про те, що вона винна, але не у смерті дитини. Вона розповість всі таємниці і просить їй допомогти довести, що вона не винна і насправді вбивця дитини ще знаходиться на волі. Я починала цю книгу читати у відео, яке називається «Спробуй розділ». Якщо ви його ще не подивились, обов'язково подивіться. Вона мені сподобалась по першим сторінкам, але на той час мені здалося, що вона дуже схожа по тематиці на книгу, яку я читала нещодавно, яка називається «Приховані малюнки», також няня, також дитина, також щось загадкове, таємниче. І я її тоді відклала, і в тому відео я продовжила читати «Прислугу». Але все ж таки я хочу дочитати цю книгу, тому що мені цікаво, що ж там за такий несподіваний фінал. Наступна книга, яку я також не втрималась і придбала у книгарні «Є», це книга, яка називається «Бібліотекарка з Аушвіцу». Коли вона тільки з'явилась у продажі, я її дуже сильно захотіла прочитати, в неї просто неймовірно гарне оформлення. Тут розповідається досить таки важка тема про 1943 рік, концтабір. Головна героїня, 14-річна Діта, дізнається, що в цьому концтаборі є підпільна бібліотека, і її завданням стає приховувати 8 видань, які призначені для виховування малечі. Якщо хтось дізнається, що в них є ця література, ці книги, то на них всіх чекає розправа. Кажуть, що вона схожа на книгу «Крадійка книжок», яка мені свого часу дуже сильно сподобалась. Тому подивимось, чи вони дійсно схожі і чи сподобається мені ця історія. Наступна книга – це передзамовлення, яке я робила, яке я дуже сильно чекала від видавництва «Рідна мова». Звичайно, це книга Коллін Гувер «Спогади про нього». Я її вже прочитала. Обов'язково поділюсь з вами своїми враженнями про цю книгу у відео з прочитаним, або ви, можливо, вже читали мій відгук в Інстаграм. Якщо не читали, то обов'язково зверніть увагу. Тут розповідається про дівчину на ім'я Кенна, яка, відсидівши 5 років у в'язниці через трагічну помилку, виходить з неї і повертається у рідне місто, щоб стати частиною життя своєї маленької доньки. Але, на жаль, опікуни не дозволяють їм бачитись, вони переховують цю доньку і не дозволяють їм спілкуватися. І єдиною людиною, яка може допомогти Кенні, це чоловік на ім'я Леджер, який працює барменом у місцевому барі. І от у них зав'язуються стосунки. І що буде відбуватись далі у житті Кенни, ви дізнаєтесь, якщо прочитаєте цю історію. Як завжди, Коллін Гувер – це в мене така автопокупаєма авторка. Я завжди купую її книги, тому що вони мені дуже сильно подобаються, я з ними завжди відпочиваю, хоч вони і такі трішки драматичні, м'яко кажучи, зазвичай. Не вдається їй писати якісь такі ромкоми, завжди дуже багато драми в її історіях, але мені все одно дуже подобається, тому, звичайно, я придбала цю новинку і вже встигла її прочитати. Наступні три книги – це мої такі дуже сильні бажанки від видавництва Старого Лева, про які я мріяла просто. Перша книга – це «Клара і сонце». Коли я її побачила в книгарні, я просто не могла відірватись, яка вона гарна. Я дуже багато чула позитивних відгуків про цю книгу, про цього автора. Всі ним просто захоплюються, ну, більшість. Я не зовсім впевнена, що це мій автор, тому що він пише в такому жанрі, який для мене не властивий, але хочу спробувати щось таке нове для себе відкрити і все ж таки дізнатись, чому так багато людей захоплюються цим автором. Це книга «Антиутопія», в якій дівчина-оповідач, робот на ім'я Клара. Цей робот створений для того, щоб стати приятелькою для дитини, яка її обере в крамниці. І от вони будуть якось дружити, жити разом. Не знаю, якщо чесно, я не зовсім зрозуміла. Я так розумію, що там буде описуватись якийсь такий світ з новими технологіями, роботами, якимись новими відкриттями. Тому буду читати, зовсім не розумію поки, що на мене чекає. Якщо ви читали, будь ласка, напишіть в коментарях ваші відгуки, чи правильно я взагалі обрала книгу для знайомства з цим автором. Я ще задивляюсь на його інші книги, особливо на книгу "Залишок дня", ніби називається, чи як вона називається, така голубенька. От, але поки я не прочитаю цю, я інші купувати не хочу, тому що хочу зрозуміти, чи взагалі сподобається мені цей автор і його творчість, чи ні. Подивимось. Наступна покупка була досить таки незапланованою, тому що я просто гуляла по книгарні Є, побачила цю книгу на поличках і трішки здивувалась, тому що, по-перше, мені здавалося, що це вже така рідкісна книга, яку так просто не знайдеш. По-друге, в неї ціна була 230 гривень без знижки моєї дисконтної картки. Я так подумала, чому б не взяти. Мені дуже подобається, як вона виглядає, і я чула ніби позитивні відгуки. Це книга, яка називається "Середня стать". Знову ж таки, оформлення у видавництва Старого Лева просто, ну, неймовірно. Я не знаю, як вони це роблять, вони такі гарні, можна просто його так от поставити, навіть не читати, просто купити, щоб вона стояла на поличці. Тут розповідається про три покоління греко-американської сім'ї, в яких є якісь таємниці, і головна героїня – це дівчина на ім'я Каліопа, я сподіваюся, що я правильно сказала, яка зрештою стає хлопцем на ім'я Кал. Це буде така історія про трансформацію, прийняття, зміну статі, про життя цієї дівчини, як це все сталося, і будуть ще розповідатись якісь таємниці її родини. Не знаю, чи мені сподобається ця історія, але якщо ви раптом читали, також, будь ласка, поділіться зі мною своїми відгуками, тому що, ой, як гарно, тому що я тут сумніваюся, чи мені вона сподобається, але чомусь вирішила взяти. Вона була останньою на поличках і така гарна ціна. Сподіваюся, що все ж таки я не помилилась зі своїм вибором. Наступну книгу я придбала на OLX, тому що мені її порадила дівчинка на ім'я Іра. В неї також є YouTube канал, обов'язково підписуйтесь. Це книга, яка називається "Дона Флор та двоє її чоловіків". Це також видавництво Старого Лева. Я вже втомилась сказати, що вони неймовірно виглядають, особливо на поличці, коли вона так стоїть. Ну, це просто щось. Наскільки я знаю, ця книга написана в жанрі магічного реалізму. В цій книзі дуже буде багато культури Латинської Америки, карнавалів, музики, їжі. І в центрі сюжету, звичайно, буде дівчина Дона Флор, яка просто неймовірна красуня, неперевершена кулінарка, власниця школи «Смак і мистецтво». І от вона має обрати, що для неї важливіше – громадянська думка чи особисте щастя. Я так розумію, що обирати вона буде між двома чоловіками, судячи з назви. Подивимось, не знаю, чи мені сподобається. Тут вона така немаленька історія, тут аж 700 з чимось сторінок, майже 800. Але останнім часом мені починають подобатись такі об'ємні історії, особливо після "Маленького життя», коли ти дочитуєш таку величезну історію, коли ти вже прив'язуєшся до всіх персонажів, проживаєш повністю все те, що було написано, все одно ці відчуття не порівнянні з тим, коли ти читаєш просто якусь маленьку книжечку, трилер або якийсь роман. Тому останнім часом я все частіше звертаю увагу на такі об'ємні книги.
Наступна книга привернула мою увагу своєю яскравою обкладинкою. Це новинка від видавництва Нора Друк, яка називається «Єлевтерія зі Стамбула». Тут розповідається історія неймовірного кохання між грекинею і турком. Вони покохали одне одного до трагічних подій 6-7 вересня 1955 року, але навіть після того, як було перегорнуто сторінки цих трагічних вересневих днів, їх історія кохання продовжилась і не згасла. Якщо чесно, я дуже сподіваюся, що ця історія просто буде наповнена якимись дуже романтичними, яскравими подіями, можливо, навіть драматичними. Побачимо. Вона зовсім така крихітна. Тут, зараз я вам скажу, скільки сторінок, 188. Прочитається, я думаю, дуже швидко і сподіваюся, що вона мені сподобається. Наступні три книги я вам показувала в інстаграмі, коли робила розпаковку цієї посилочки від видавництва Анетти Антоненко. Перша книга називається «Шахтоємці». Тут розповідається про сім'ю, яка живе в далекому шахтарському містечку, десь в лісах. В цій сім'ї аж 21 дитина, і у кожної, звичайно, є свої особливості, свій характер, свої мрії. І це буде така прониклива сімейна сага, яка буде розповідати про історію цієї сім'ї. Мене дуже зацікавила ця анотація, я люблю читати сімейні саги, тому, звичайно, звернула увагу на цю книгу. Наступна книга мене дуже зацікавила саме особистістю авторки. Я прочитала, що це бразильська письменниця з українським корінням. Мене це дуже сильно заінтригувало, тому, звичайно, ця книга тепер у мене. Вона називається «Пристрасть згідно з ГХ». Хто така ГХ, незрозуміло. Я так розумію, що це якась жінка, про історію якої буде тут розповідатись. Я чула, що у цієї письменниці дуже такий незвичний стиль письма, не схожий взагалі ні на що, і я з цим повністю згодна, тому що я вже прочитала декілька сторінок і була, можна так сказати, здивована. Як вам розповісти, про що ця книга, я не знаю, тому я просто вам зачитаю коротку анотацію. Головна героїня – заможна гарна жінка, сама у своїх апартаментах заходить до кімнати покоївки, щоб прибрати її, та раптом знаходить там архаїчні символи і таргана. Вона переживає страх, огиду та любов, занурюється у роздуми про життя, смерть, Бога і пошуки власної ідентичності. Чому їй так страшно у цій кімнаті? Як віднайти вихід із власної пустелі, не загубивши себе? Ну, щось таке дуже незвичне, не дуже зрозуміле, тому буду читати цю історію, знайомитись з цією письменницею з українським корінням і сподіваюся, що вона мене не розчарує. Наступна книга, на яку я не могла просто не звернути увагу, тому що це мій улюблений жанр. Називається вона «Озеро». Я про нього нічого також не чула, але прочитала, про що ця книга, і вона мене дуже зацікавила. Тут розповідається історія вбивства молодої дівчини, яку знайшли в озері, її тіло повністю спотворене, Неможливо дізнатись, хто саме це, але інспекторові Тарасу доручають розслідування, і він має знайти вбивцю, не знаючи, хто жертва. Мене ця анотація дуже заінтригувала, тому зовсім скоро буду знайомитись з цією історією і, звичайно, поділюсь з вами своїми враженнями. Наступний стосик книг я замовляла на сайті Книгарня Є, коли в них були дуже класні знижки. Про всяк випадок я зазначу під цим відео посилання, де я замовляла ці книги, і сподіваюся, що вас також щось зацікавить. Перша книга від автора Джона Ірвінга, яка називається «Правила будинку сидру». Я дуже сильно мріяла про цю книгу, хотіла її дуже давно купити. Багато чула про неї позитивних відгуків. Мені дуже рекомендували познайомитись з цим автором, саме з цієї книги розпочати, і я вже дуже заінтригована в очікуванні. Цю книгу я буду читати зовсім скоро, вже в квітні місяці. Сподіваюся, що вона мені подарує неймовірні емоції. Мені дуже подобається це видання, я від нього просто в захваті. Єдине, що мені не дуже сподобалось, це досить дрібний шрифт, тут аж 600 з чимось сторінок дрібним шрифтом. І мені здається, що мені буде не дуже легко і швидко вона читатись, але подивимось. Я сподіваюся, що саме сюжет мене настільки захопить, що я просто не зможу від неї відірватись. Дії цього роману розгортаються в напівзабутому притулку для дітей-сиріт на узбережжі штату Мен, в якому встановлені якісь чіткі правила, але чи варто справжній людині грати за цими правилами, чи варто створити якісь нові, більш гуманні? Автор цієї книги піднімає досить багато важливих і складних тем – війни, зради, насильства над жінкою, власної долі. Тобто, мені здається, це буде такий філософський і досить емоційний роман. Я б дуже хотіла, щоб ця книга потрапила в топ прочитаного за цей рік. Сподіваюся, що моя інтуїція мене не підводить, і ця книга мені дійсно дуже сильно сподобається. Наступну книгу мені дуже часто рекомендують в інстаграмі, тому що знають, що я прихильниця цього жанру. І ця книга називається «Хімія смерті» від автора Саймона Беккета. Це початок циклу, я так розумію, це найперша частина. Тут буде розповідатись про судового антрополога на ім'я Девід, який втратив свою дружину і жінку і переїжджає до іншого міста, де ніхто його не знає, не знає про його минуле, і він там влаштовується терапевтом. Але в цьому місті відбувається вбивство, починають зникати жінки, і зрозуміло, що з'являється в місті серійний маньяк. Девід не може стояти осторонь від цього діла, тому що одна з жертв його нова знайома. Саме тому він долучається до цього розслідування, і ми будемо потроху дізнаватись, що ж там відбувалося. Я не думаю, що ця історія буде якоюсь дуже незвичною, неймовірною, але сподіваюся, що це буде напружений, динамічний детектив, який відволіче мене на декілька вечорів. Тому, звичайно, я його придбала, тим паче там була дуже хороша ціна зі знижкою. Наступна книга, яку я придбала на сайті Книгарня Є, називається «Скляний замок» від авторки Джанет Уоллс.
Це мемуари, які вона написала, щоб розповісти всьому світу про своє дитинство, про багатодітну сім'ю, про своїх дивних, незвичних батьків, нестандартні, м'яко кажучи, методи виховання і про втечу в нормальний світ. Тут написано, що ця книга перекладена понад 30 мовами, 7 років перебувала в списку бестселерів New York Times, продана тиражем понад 5 мільйонів примірників, 8 престижних літературних премій, екранізована. Тобто дуже багато уваги до цієї книги, мені стало цікаво, тому буду читати і сподіваюся, що вона зможе мене також вразити. Наступна книга, яку я придбала, називається «Гіркі апельсини» від української авторки Марини Манченко. В анотації написано, що ця книга розповідає про українок і українців на Сицилії, про саму Сицилію, її природу, місцеві традиції і про долі цих героїв, які потім переплітаються в одну таку загальну історію. Мені здається, що ця історія буде такою сонячною, я б хотіла її прочитати влітку, можливо, а можливо наприкінці весни, коли вже буде тепло, і це має бути, мені здається, дуже атмосферно. І, звичайно, хотіла б познайомитися з цією українською авторкою, тому що з її творчістю я ще не знайома, але хотіла б це виправити. Наступна книга також української авторки Поліни Кулакової називається «Проти ночі». Це український сучасний трилер, який розповідає про веселу прогулянку трьох друзів, яка обертається трагічним зникненням одного з них. І от мати зниклого хлопця потрапляє під осуд, під булінг в інтернеті, вважаючи, саме вона винна в зникненні свого сина і що вона зробила щось неймовірно жахливе. Суспільство вважає, що вона погана мати, але, звичайно, вона цьому не піддається і намагається з'ясувати, куди зник її син, що змусило його піти кудись вночі, можливо, це шкільний булінг, чи якась таємниця, яку вони з друзями зберігають, чи що взагалі трапилось, що призвело до зникнення її сина. Мене ця анотація дуже сильно заінтригувала, мені стало цікаво, куди зник її син, що трапилось. Ця книга зовсім така маленька, тут 227 сторінок, тому я думаю, що прочитаю її дуже швидко і, звичайно, поділюсь з вами своїми враженнями. Наступна книга – це також трилер від українського автора Віктора Янкевича. Книга називається «Смерть у подарунок». Я звернула на неї увагу, тому що прочитала відгуки в Інстаграм, і одна знайома дівчина писала в своєму відгуку, що це найжорстокіший трилер, який вона читала, це строго 18+, тут щось таке, ну просто неймовірно це описати. Тому я вирішила, що я хочу це прочитати, звичайно. Тут розповідається про наше українське місто Черкаси, в який приїжджає головна героїня на книжковий фестиваль, який відбувається водночас з передвиборним сезоном. І от ця героїня потрапляє в якийсь вир карколомних трагічних подій, які пов'язані з її складним минулим. Я не знаю, якщо чесно, що ж там такого буде відбуватись, але мене це дуже зацікавило, тому, звичайно, буду читати зовсім скоро. Як бачите, я вирішила продовжувати знайомство з українськими авторами трилерів, тому що я читала тільки «Танці з кістками» і «Білий попіл», які мені дуже сильно сподобались. І я сподіваюся, що ці книги також мене не розчарують, і я поділюсь з вами своїми позитивними враженнями. Наступні три книги я купувала під час прогулянки по книгарням мого міста. Знімала нещодавно для вас таке відео, я сподіваюся, що воно вам сподобалось. А якщо ви ще його не дивились, то я прикріплю десь тут посилання. Завжди забуваю, з якої сторони воно вискакує. В цьому відео я купила дві книги і одну забрала з пошти. Перша книга, яку я купила у книгарні ксд, називається «Чорні вдови» від авторки Кейт Квін. Тут розповідається про трьох дружин і одного чоловіка, дуже такий дивний шлюб. Ці три дружини мають кожна своє таємниче минуле. Рейчел колись жила в релігійній комуні, Тіні колись була наркоманкою та повією, а Емілі зазнала тиранії з боку матері-фанатички. І ось цей чоловік, головний герой, врятував всіх трьох цих жінок, і вони переїхали в якусь пустелю, де жили своїм таким досить дивним подружнім життям. Але одного разу цього чоловіка знаходять мертвим. Поліція впевнена, що просто хтось з них, цих дружин, або вони разом його вбили, але насправді це не так, вони намагаються довести, що вони в цьому не винні і, можливо, винна взагалі якась четверта дружина, тому що він постійно кудись зникав і вони взагалі-то про нього нічого особливо не знають. Мене ця анотація дуже заінтригувала, коли я була в книгарні, я так прочитала, думаю, ого, щось таке незвичне. І мені дуже сильно сподобалось її оформлення, ця обкладинка привертає увагу просто одразу. Я цю книгу почала читати майже одразу, коли її купила, тому що мене дуже сильно зацікавила, заінтригувала анотація, але своїми враженнями поділюсь вже у відео з прочитаним за березень місяць. Наступну книгу я придбала у книгарні кав'ярні Старого Лева, вона називається «Ідеальна незнайомка». Я про цю книгу чула дуже багато неоднозначних відгуків, комусь вона дуже сподобалась, комусь зовсім ні. Але вирішила, що хочу все ж таки її придбати, прочитати і зробити свої власні висновки. В цій історії розповідається про колишню журналістку Лію, в якої дуже багато було болючих невдач і помилок, від яких вона вирішує втікти в інше місто зі своєю вірною подругою Еммі. Але одного разу знаходять тіло жінки, яке дуже на неї схоже. На Лію, звісно, падають якісь підозри, і коли вона намагається щось довести, поліція їй повідомляє, що насправді ніякої Еммі ніколи не існувало. Мені здалося, що ця анотація така дуже загадкова і таємнича, вона мене дійсно заінтригувала, тому я, звичайно, її придбала. Мені дуже подобається, як виглядає обкладинка, вона така м'яка, soft touch називається ніби.
Тому будемо читати і сподіваюся, що мені вона все ж таки сподобається. В тій посилочці, яку я забирала в тому відео, була книга від видавництва «Книголав». Називається «Міс Грем. Кулінарна книга шпигунки». Ця книга розповідає про події Другої світової війни, де створюється спеціальна комісія, яка наймає британців на роботу до Німеччини для викриття воєнних злочинів. І от одна шкільна вчителька Едіт вирушає до Німеччини, щоб відновлювати початкові школи, і стає шпигункою. Для того, щоб передати секретну інформацію, вона використовує кулінарні колонки в журналі під чужим іменем. І далі, мені здається, буде дуже багато різноманітних цікавих подій, про які буде розповідати ця книга. Я про неї дуже давно мріяла, все чекала, коли буде якась знижка класна. І от, нарешті, була знижка 40% на всі книги від видавництва «Книголав», і тепер вона в мене. Далі ми переходимо з вами до подарунків. Першу книгу мені подарувала моя подружка Аліна на 8 березня. Це продовження циклу Тес Геррітсен, який я нещодавно почала читати. Це вже третя книга на моїх поличках від цієї авторки. Називається «Грішна». В цій книзі розповідається про вбивство молодої послушниці у монастирі. Детектив Ріццолі, як завжди, долучається до розслідування і виявляється, що в цьому монастирі відбувалося щось дуже таємниче, жахливе, просто шокуюче, про що ми дізнаємось, коли прочитаємо цю книгу. Поки що я читала тільки першу частину, яка називається «Хірург». Вона мені сподобалась, це не найкращий детектив, який я читала, але все ж таки хочу продовжувати цей цикл, тому потроху його збираю. Аліна мені в цьому дуже допомагає, дякую тобі, Аліна. Сподіваюся, що авторка мене не розчарує і наступні її книги будуть ще цікавішими. Наступну книгу мені подарувала моя підписниця, також Аліна. Вона називається «Міністерство граничного щастя» від авторки Арундаті Рой. Я ще не знайома з творчістю цієї авторки, але чула дуже багато позитивних відгуків про її книгу «Бог дрібниць». Я чомусь вирішила, що хочу саме цю книгу. В цій книзі розповідається історія Індії, декількох штатів, де точиться гострий збройний конфлікт, і, звичайно, про самих героїв, представників різноманітних каст, віросповідань, світоглядів. Щось таке дуже заплутане, по анотації я не зовсім зрозуміла, про що саме ця книга буде, але просто хочу познайомитись з творчістю нової для себе авторки. Можливо, пізніше я ще придбаю книгу все ж таки «Бог дрібниць», але ще поки не впевнена. Спочатку прочитаю цю, а вже потім буду вирішувати. Наступну книгу мені дала почитати моя подружка Аліна, я її також запланувала на цю весну. Вона називається «Садові чари» від авторки Сари Едісон Аллен. Майже нічого не знаю про цю книгу, окрім того, що це має бути така романтична історія, яка розповідає про сімейство, в якому жінки мають надзвичайні таланти, а також в їхньому саду зростає яблуня, плоди якої змінюють долі людей, якщо їх скуштувати. Щось таке дуже незвичне для мене, трішки чарівне, але сподіваюся, що саме Атмосфера цієї книги мені дійсно сподобається. Хочу знімати якийсь атмосферний влог з нею, там у себе в садочку, сидіти її читати, коли вже буде все квітнути, можливо, десь в травні місяці, подивимось. І якщо ви думали, що цих книжок мені було достатньо, то ні. Я ще пішла в Центральну міську бібліотеку в Дніпрі і взяла собі ще одну книгу. Вона називається «Моя чарівна дружина», це також трилер. Я не знаю, навіщо я її взяла, просто вирішила, о, прикольна книга, я її давно хотіла прочитати, чому б не взяти її безкоштовно і не прочитати. Ця книга розповідає про подружжя, які разом вже 15 років, у них є двоє дітей, все ніби добре, проте в них обох є дуже таке дивне хобі, а саме убивати. Вони майстерно уникають будь-якого покарання, але одного разу стається якась страшна помилка, і у їх дітей виникають підозри, що ж роблять їх батьки, в чому там справа. Про цю книгу я також чула багато неоднозначних відгуків, комусь вона дуже сильно сподобалась, комусь зовсім ні. Тому подивимось, дуже сподіваюся, що я не помилилась, коли її взяла, що я взагалі її встигну прочитати і доберусь до неї. І треба буде її якось додати до своїх планів найближчих, тому що мені її треба повернути наприкінці квітня, назад у бібліотеку. Ну все, це були всі мої нові книжечки в бібліотеці. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось, що ви для себе щось придивились новеньке. Пишіть обов'язково в коментарях, чи читали ви щось з цих історій, діліться своїми відгуками, я буду вам дуже вдячна. І також буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро в новому відео. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!